Один із найбільш яскравих – закон США про тарифи Смута-Хоулі від червня тисяча дев'ятсот тридцятого року. За ним додатковими митами обкладалося понад двадцять тисяч імпортованих товарів. І одразу ж отримали ноти протесту щодо його впровадження від двадцяти трьох торгових партнерів. А один із головних – Канада – відповіла запровадженням додаткових тарифів на шістнадцять американських товарів, на які припадало тридцять відсотків американського експорту. Нічого не нагадує? Правильно, щось схоже відбувається і нині, але про це трошки пізніше. Давайте спершу розберемося з історією. Так от, у тисяча дев'ятсот тридцятому Канада на тлі загострення торгових стосунків зі США встановлює тісні контакти з британцями. Ті, а разом з ними і французи, також були незадоволені діями США і тому переорієнтувались на інших партнерів. Закон Смута-Хоулі, яким американські можновладці хотіли стимулювати власну економіку, зіграв з ними злий жарт. Об'єм імпорту знизився втричі протягом двадцять дев'ятого — тридцять третього років і паралельно майже втричі впав експорт. І це все, як переконана більшість економістів, тільки посилило негативний вплив Великої депресії. До речі, це торгове протистояння США проти всіх мало негативні наслідки не лише для його учасників, а й для світової економіки. І це характерна риса торговельних війн в умовах глобалізації. Вона ж притаманна і сучасним конфліктам.